Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про токсикоз вагітних. Насправді, якщо трошечки в медичну тематику покопатись глибше, то токсикозів є багато різних. Але частіше за все, коли говоримо токсикоз вагітних, маємо на увазі нудоту та блювання вагітних. І це така проблема досить поширена, яка відбувається частіше за все в першому триместрі вагітності, може бути буквально з 4-5 тижнів і частіше за все закінчується після 12-го тижня вагітності. Але бувають рідкісні ситуації, коли надмірне блювання вагітних та нудота, вони тривають довше, навіть до 20-22 тижнів бувають такі випадки. У мене були такі пацієнтки, на жаль. Вони дуже страждали через це. Чому це виникає? Ну, досі причина невідома, це точно пов'язано з вагітністю, безумовно. Але які імунні, там, вегетативні, нервові механізми, ендокринні відбуваються, ми точно не знаємо. Але враховуючи те, що часто досить тяжкий токсикоз з багаторазовою блювотою буває у жінок, у яких високий рівень хоріонічного гонадотропіну, це жінки, у яких, наприклад, така хвороба, трофобластична хвороба або міхурцевий занесок, ви можете про це також подивитись, у нас є інформація, то, скоріш за все, є певний зв'язок між гормонами вагітності та безпосередньо цими неприємними симптомами. І хочу сказати, що нудота під час вагітності все ж таки вважається варіантом норми і захворюванням не вважається. Навіть пару разів, якщо у вас блювання виникло, то це також норма і зазвичай не вимагає якогось активного лікування. Що є не нормою, це коли у вас це 10-20 разів на добу, коли ви не можете нормально їсти і пити, у вас з'являється ацетон в сечі, ви не набираєте, як всі вагітні зазвичай, вагу, а навпаки скидуєте, у вас збільшується пульс, частота пульсу. Це може негативно впливати і на ваше здоров'я, і на здоров'я вашої майбутньої дитинки. Але, на щастя, це буває не так часто. Частіше за все це досить помірно. Для того, щоб контролювати ці симптоми, достатньо обирати продукти харчування, які у вас не викликають негативних, ну, часто можна щось підібрати. От ті анекдоти, що розповідають, що вночі там жінка прокинулась за полуницею, відправила, з паляницею повернувся, це трошки жартую. Ну, в принципі, це працює. От буває, що прокидається жінка і каже, я хочу шоколадний брауні, трошечки підсмажений там з одного боку, і полунички, 3 штучки. І чоловік шукає потім по всьому місту, де це можна знайти. Це дійсно допомагає, особливо коли чоловік знайшов. Можна, тільки прокинувшись, З ліжка відразу щось з'їсти солоненьке, крекери, якісь там чіпси, це також працює. Дрібними порціями їсти їжу. Використовувати препарати вітаміну В6, дійсно він має доказовий вплив позитивний, В6. Це можете ви самі, тому що це частіше навіть не препарати, а просто як БАДи вони продаються. І також імбір. Але пам'ятайте, що імбір, в принципі, ну, забагато краще не їсти. У мене була пацієнтка, яка їла 2-3 корішка імбіря. І я кажу, ви скільки з'їдаєте? Вона каже, 200. Я кажу, 200 міліграмів, ну там, думав, порошочок, екстракт там в капсулах. Ні, 200 грамів. От я беру, у мене просто внизу в холодильнику відкриваю, і там імбір. Отак багато їла. Їй допомагало, але в принципі мені здається, що він може не дуже добре впливати на травлення і викликати печію, гастрит, тому так багато не треба, він гострий досить. Отакі от прості засоби. Безумовно, якщо це все погіршується, краще з'явитися все ж таки до лікаря. По-перше, виключити причини, які збільшують вірогідність надмірного блювання вагітних, такі як міхурцевий занесок, ми вже з вами це обговорили. Ну і по-друге, все ж таки лікарські поради інколи потрібні. Ми призначаємо такі препарати, як, наприклад, снодійні певні препарати, які використовуються при алергійних реакціях, препарати, які гальмують блювотний рефлекс. І, в принципі, це контролюється. У більшості випадків можна стан ваш покращити. Але в зовсім дуже рідкісних ситуаціях може інколи виникати потреба в госпіталізації, в стаціонарному лікуванні, в отриманні рідини внутрішньовенно, тому що через рот жінка просто нормально не може не пити, не їсти, і більш серйозного лікування це може потребувати. Але це буває, знову ж таки, маленький відсоток від всіх жінок. Із гарних новин, не досить науково обґрунтовано, але є думка така, що поки у вас токсикоз, скоріш за все, все нормально з вагітністю, перше. Тобто у вас токсикоз, значить з дитинкою все нормально, тому що він виробляє, чи вона, гормони, які викликають токсикоз. Ну і друга новина для тих, хто очікує хлопчиків, то частіше народжуються хлопчики у жінок, у яких виражений токсикоз. Але не завжди. Просто частіше. Але не обіцяю. Ну, от така от інформація. Я сподіваюся, що вона була корисною. Прочитайте про це також у нас інформацію на сайті. Бажаю вам вдалої вагітності, не хворійте, будьте завжди здорові та щасливі і до зустрічі.